Віза на сім днів і без запрошення. З першого грудня розпочали прийом документів на шопінг-візи. Так, Міністерство закордонних справ Польщі хоче спростити перетин кордону для українців. Адже помітили, що багато хто їде до сусідів на закупівлі, тим паче напередодні зимових свят. Відкрити шопінг-візу до країн Шенгену наразі можна у двох польських візових центрах – в Івано-Франківську та у Львові. Вже у перший день щойно запровадили нові візи, люди почали цікавитись умовами поїздок та подають документи.
Можна поїхати куди-небудь. Ну, шенгенська віза, це можна в різні країни поїхати.
А купувати що будете?
Там два цукерки <laughs> на паличці, чи що там <laughs> саме можна купити. Ось. І все. Там подивимося, що будемо купляти.
Спочатку візу видають на сім днів, а наступну довготермінову – до року. Але для цього після поїздки потрібно подати до консуляту іменний чек на будь-який придбаний за кордоном товар.
To musi być imienny rachunek, bo musi być przywiązany do osoby, która będzie wystosowała kolejną wizę.
Це мусить бути іменний рахунок, бо має засвідчити особу, яка отримала візу. Це буде підтвердженням того, що ця людина скористалася ціллю своєї поїздки, про яку написала нам у своєму проханні. До того ж, немає обмеження суми чеку. Йдеться про активність цієї особи, що вона справді робила покупки.
Będzie jakby potwierdzenie, że ta osoba zrealizowała jeden z celów swojego wyjazdu, o którym napisała.
І ця перша віза буде перепусткою до другої, довготермінової.
Отримати шопінг-візу можуть усі, хто прописаний у п'яти прикордонних областях – Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Тернопільській та Чернівецькій.